Президент США Дональд Трамп, коментуючи удар по Сумах, заявив, що Росія зробила помилку, повідомляє Reuters. Водночас він не зміг пояснити, яку саме помилку мав на увазі, і переадресував це питання самим росіянам. У розмові з журналістами Трамп вкотре повторив, що війна в Україні – це трагедія, і звинуватив у її розв'язанні адміністрацію Джо Байдена. Далі цитую. «Мені сказали, що це була помилка, але я вважаю, що це жахлива річ. Вся ця війна – жахлива річ. Те, що вона почалася взагалі, це зловживання владою. Ця війна ніколи б не почалася, якби я був президентом. Це ганьба, мільйони людей загинули, хоча б мали жити», сказав Трамп на борту літака Air Force One. Майбутній канцлер Німеччини Фрідріх Мерц заявив, що завжди підтримував передачу ракет «Таурус» Україні, якщо це рішення узгодять з європейськими партнерами. Мерц додав, якщо буде досягнуто відповідної домовленості, Німеччина має взяти участь у таких поставках. На його думку, українська армія має перейти до виключно оборонних дій, від виключно оборонних дій до більш активних. Як приклад можливого застосування ракет «Таурус» Мерц назвав знищення наземних шляхів між Росією та окупованим Кримом. Він також зазначив, що вже кілька країн постачають українцям свої крилаті ракети для захисту від російських загарбників. Тим часом ворог не полишає спроб прорвати оборону. На кількох напрямках тривають активні штурмові дії. Сили оборони України тримають позиції та дають гідну відсіч. Найгарячіше – на сході та півдні. Військові повідомляють про постійні атаки піхотинців Російської Федерації за підтримки авіації та артилерії.
Зараз вони перейшли знову в таку тактику щодо використання там піхотні малі групи, мотоцикли. Це, напевно, через те, що ми знищили дуже велику кількість їхньої техніки і танків, якими вони намагалися штурмувати нас. І вони понесли великі втрати і вже в техніці, не тільки в живій силі, хоча і продовжують штурмувати цілодобово, і Покровський напрямок залишається найгарячішим, найважчим. І по всій лінії на Покровському напрямку ворог може штурмувати по декілька разів.